Ты не от Бога, ты вообще от дьявола, и тебе нужно пересмотреть все это. Мне стало страшно, мне стало больно.
На території АТО і спілкування з людьми, які там ризикують своїм життям. Скажіть, будь ласка, там атеїсти є?
Дійсно, людина, коли залишається сама, як стебелина, кажуть, да, в полі.
Як ви думаєте, взагалі от людина віруюча і людина, яка по своїй суті є атеїстом, їхня реакція, їхня оцінка буде різною?
Проблема в тому, що да.
А, то все-таки є проблема.
Там нема правди.
З нуля.
Отак, з нуля. Так.
Він не перестає вірити в Бога Творця.
Є гостра необхідність в щось вірити.
Влаштовувати своє життя вже, скажімо, пліч-опліч із Богом.
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби.
Пам'ятай, що є той, хто готовий тебе підтримати, втішити, той, чия воля по відношенню до тебе є блага. Залишайте в контексті.